У Китаї хлопчик помстився батьку і здав його поліції. У Нідерландах автівка впала в море, доки її власник шукав чим перекусити. А у Лондоні мати витягла сина із секс-марафону. Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. Не хочете сісти у в'язницю, не сваріть дітей, ви будете в шоці. Хлопчик, якого облаяв батько, здав його поліції. Трапилось це у Китаї. Чоловік сильно насварив свого десятирічного сина за те, що той вчасно не виконав домашнє завдання. Можливо, задачі й не зробив, але з кмітливістю у хлопця все чудово. Він вибіг із дому і біля магазину попросив у людей телефон. П'ятикласник подзвонив у службу екстреної допомоги і повідомив поліції, що має докази, що його батько ховає вдома наркотики. Коли поліцейські приїхали на місце, хлопець спокійно впустив їх у дім для обшуку. Чайна ком пише, силовики знайшли на балконі вісім сухих шкарлупок маку. Батько намагався виправдатися, що купив їх для лікування. Однак це йому не допомогло. Правоохоронці вилучили наркотики і разом із підозрюваним передали їх бригаді протидії наркозлочинності. Як після такої витівки склалась доля хлопчика, на жаль, невідомо. Сподіваємось, батько свої уроки засвоїв. Інколи їсти хочеться так сильно, що навкруги нічого й не помічаєш, так трапилось у Нідерландах. Доки чоловік впевнено крокував до кафе, аби перекусити, його автівка благополучно впала в море. Чоловік припаркував своє авто не просто біля порту, а прямо біля моря. Але про один надважливий нюанс забув. Він не поставив авто на ручне гальмо і пішов. Машина одразу ж почала котитися у море, щойно водій зачинив її двері. Можливо, авто можна було б врятувати, однак голодний чоловік навіть не озирнувся. В результаті автівка зіскочила у море. За кілька хвилин на місце прибули екстрені служби, поліція, рятувальники, кілька швидких і навіть вертоліт медиків. Адже були підозри, що в автівці залишилися люди. Пише Need to Know. Невдовзі стало зрозуміло, що вона порожня, з води авто дістали рятувальники. Зате водій хоч смачно поїв, ми на це сподіваємось. Це справжня комедія. У Лондоні розлючена мати насварила сина у черзі на секс із порнозіркою. Бонні Блю влаштувала секс-марафон, аби побити світовий рекорд. Лише за дванадцять годин вона планувала переспати із понад тисячею чоловіків. І от дев'ятнадцятирічний хлопець погодився на цю авантюру і стояв у черзі чоловіків, аби допомогти дівчині. Однак зробити свій внесок у рекорд хлопець не встиг. The Sun пише, його мати прийшла і почала кричати, мовляв, одягайся негайно, інакше викличу поліцію. В результаті жінці таки вдалося витягти сина з будівлі. Виховний процес вона продовжила на вулиці. Однак хлопець відповів їй, що він вже дорослий і він може робити все, що захоче. Що ж, до такого його маму життя не готувало.
Зі стюардеси у свинарку. З неба в багнюку спустилась китайська дівчина і заробила шалені гроші. двадцятисемирічна Ян Янсі звільнилась з авіакомпанії, в якій працювала п'ять років, і подалася у кардинально іншу справу. Дівчина очолила свиноферму родича і почала вирощувати тварин. Разом із ними ріс і гаманець китаянки. Ян Янсі розповіла, що інколи місячна зарплатня стюардеси складала лише триста вісімдесят доларів, і вона вимушена була просити грошей у батьків. Коли її життя змінилось, дівчина почала вести свій блог і зібрала понад мільйон читачів. Вони спостерігають за тим, як Ян готує їжу для свиней, годує їх та прибирає за ними. Так лише за два місяці роботи дівчина зробила двадцять вісім тисяч доларів, інформує South China Morning Post. Робота на фермі виявилась більш прибутковою, аніж у небі.